Добрий день, дітки! Міжнародний день рідної мови відзначається щороку двадцять першого лютого. Це свято було запроваджене ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, щоб підтримувати мовне та культурне розмаїття та сприяти збереженню рідних мов в усьому світі. Мови – це важливо. Цей вислів обрано ЮНЕСКО гаслом Міжнародного дня рідної мови. Сьогодні в різних країнах світу люди говорять на шести тисячах мовах. Мова – це не тільки простий символ розуміння, вона витворюється в певній культурі, у певній традиції. Поки живе мова, житиме й народ як національність. Українська мова в усі часи дивувала світ своєю красою, витонченістю, ніжною мелодикою. Рідна мова дорога кожному з нас. Рідною мовою ми вимовляємо перші слова і найкраще висловлюємо свої думки. Вона підтримує нас протягом усього життя. Рідна мова – це дорогоцінний скарб кожного народу, його надбання, показник самобутності та історичного минулого, індикатор розвитку. Вона є засобом, який дозволяє людині усвідомити причетність до власного народу, його історії і культури. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ. Ось такими красивими словами автор описує українську мову. А яка ще українська мова? Красива, калинова, поетична, лагідна, солов'їна, державна, барвінкова, мелодійна. Як же ми можемо відзначити це свято? Ми можемо читати книжки та вірші рідною мовою, спілкуватися протягом дня виключно рідною мовою, вивчати історію своєї мови та діалектів, брати участь у тематичних заходах та конкурсах. Це чудова нагода згадати, наскільки важливо берегти та плекати рідну мову. Дякую за увагу. До побачення!